І от змагання 2012-2013 року робимо членами свого клубу. Скажу вам чесно, що є багато людей, яким це подобається. І взагалі це, ну, скажімо, цей вид спорту, він якби дуже так заражає людей. Тобто, хто один раз це попробував, побачив, йому стає цікаво, і він вже звідси, ну, дуже важко йому вийти. Так що є, ну, ніколи десь самі не думаю, що в нас в Тернополі є стільки людей, яким це цікаво. Я чую і бачу сьогодні, що люди готують машини, щось пробують, щось виходить, в них щось не виходить, але стараються і десь над цим працюють. Звичайно, це дорогий вид спорту, тому що все робиться виключно за свої кошти, самі змагання, опять же, за свої кошти, ну, за виключенням спонсорів. Ну, так як зараз, ви знаєте, важкий час, економічний, спонсорів настільки багато немає, але все-таки є люди, які нам допомагають.
А чому ви вибрали Бережани? Там якась траса специфічна, розкажіть заодно і про це.
Ну, напевно, ну, Бережанський район, напевно, найбільше так підходить по специфіка і місцевості Бережанського району, напевно, найбільше підходить до цього виду спорту. Ну, є свої, є яри, є гори, багато лісів, гарні краєвиди. Дуже багато, ну, учасники, які приїжджають до нас, до речі, дуже багато учасників приїжджає з різних областей, вони захоплені від Бережанщини, від краєвидів, від місцевості. Дуже їм нас подобається. От, напевно.
Якщо можна, то я ще добавлю трошечки, значить, <clears throat> буду говорити якби учасник. Скажімо, ми їздили по області, по інших районах, дивились, допустимо, якщо поїхати на Кременеччину і Шумщину, ну там багато піску, багато води, а от іменно Бережанщина, бо перед тим, як робити ці змагання, напевно, треба неділі дві до них готуватися, тобто шукати місцеві, шукати точки і так далі. То <clears throat> це зауважили учасники з інших областей, що, як не дивно, в Бережанщині за один день ти можеш зустріти абсолютно різний рельєф, абсолютно різний ґрунт, бо якщо навіть в порівнянні з Карпатами, там камінь і глина, тут є і пісок, і чорнозем, якщо він мокрий, по ньому дуже важко їхати, є і глина, є і камінь, є і гори, тобто це все можна зустріти буквально за один день, за одні змагання. Так що Бережанщина дійсно для такого виду спорту вона Підходить.
Чисто для статистики, з яких областей були люди і взагалі скільки було учасників?
Ну, скажімо вам чесно, що цього року учасників було трохи менше. Але нас приємно здивувало, що от ми зафіксували такий момент, що до нас приїхали люди з Миколаєва, з Миколаївської області, місто Первомайськ. Як би не було, це далеко, це 700 кілометрів, десь вони почули, десь вони знали, десь вони вичитали, і вони цим зацікавились. Ну, а в основному це західні регіони. <clears throat> Звичайно, це Київ, тому що і в минулому, і в позаминулому, і в цьому році були учасники з Києва теж. В основному це Львів,
Закарпаття.
Закарпаття, Ковель, третій рік підряд Волинська область, вони так активно приїжджають, у нас було екіпажів 5.
Волинська.
І Вінницька область, багато наших, Тернопільське село, Підгайці, хлопці з Бережан, якби вони почали в 2011 році, і в цьому році вони вже в категорії ТР-1 мають перше місце.
Вінницька область. Бережани. Третій рік підряд.
А хто переміг взагалі? Можете назвати краще?
Можемо, якщо, я думаю, що...
Ну, взагалі є чотири категорії в нас було. Це є квадроцикли і категорії так звані ТР-1, ТР-2, ТР-3.
Воно відбулося чи ж?
Це складність, скажімо так, ступінь підготовки автомобіля.
Цього не було?
ТР-1 це є стандартний автомобіль, ТР-2 це з мінімальними змінами, ну і ТР-3 це вже є, скажімо так, автомобіль без обмежень зміни.
А буде.
Тобто, значить, в категорії АТВ, це квадроцикли. Перше місце Войтович Олег, Когут Роман, це місто Львів. Друге місце Закарпатська область, місто Ужгород, Потинський Андрій, Лейко Євген. І третє місце, опять же Львів, Лучков Олександр, Артемюк Сергій. Це є категорія ТВ. І, значить, в категорії ТР-1. Якраз ця категорія, вона робиться для того, що люди практично приїжджають на стандартних машинах, але для того, щоб дати їм це попробувати, складається така легка траса, ну, така, скажімо, що він може навіть сім'єю в режимі туристичному сісти, прокататись.
Туристичні.
І ми впевнені, що з них, якщо їх було в цій категорії цього року 6 екіпажів, то, напевно, вже 2 з них вони вже за рік будуть будувати свої машини і вже їхати в категорії ТР-2. Значить, <clears throat> перше місце Сузуки Джиммі, це Гомокі Віктор, Гісен Дмитро, Закарпаття, місто Свалява, так? Друге місце це Сузуки Джиммі, опять за ці представники Миколаївської області, Тумський Ростислав, Кодзюба Віктор. І третє місце Волинянка, місто Бережани, Бездух Володимир, Карпашов Віталій.
І категорія ТР-2. <clears throat> Nissan Patrol, місто Львів, Яремчук Ярослав, Яремчук Богдан. Це перше місце. Друге місце ГАЗ-69, це представники Тернопільської області, місто Підгайці, Глива Ігор, Дучук Василь. І третє місце Toyota Land Cruiser 70, Пашко Роман, Кухар Петро. Це Східниця, Львівська область. І ТР-3. Це сама складна категорія, де збудовані машини. Значить, Сузуки Самурай, Лещук Василь, Почигайло Руслан. Це теж Тернопільська область, місто Підгайці. Перше місце. Друге місце УАЗ 469, це місто Львів, Правосудов Володимир, Правосудов Ярослав. Це теж сімейний екіпаж, вони брати. І третє місце місто Ковель, Toyota Land Cruiser 70, Тарасюк В'ячеслав, Радійчук Ігор.
Радійчук.
Це що по результату.
Будь ласка,
Скажіть, будь ласка, як правильно називається ваша федерація?
У нас не федерація,
В нас зараз не федерація, я про це говорив.
Ну, осередок обласний оцей,
В нас громадська
громадська організація.
громадська організація.
організація «Клуб Офроуд Ternopil».
чи запрошували ви зірок на авторалі? Скажімо, відомо, що бере участь там син президента, там інші люди.
Скажу вам, що взагалі десь традиція така в цих змаганнях, ніхто нікого не запрошує. Дається інформація на сайті, всі бажаючі, хто має бажання, в кого підготовлений автомобіль, мається на увазі, що він після минулих змагань вже готовий до нових, тому що, як зазвичай, після кожних змагань машина дуже рідко, що вона їде назад додому своїм ходом і вона не зламалася. Хто готовий, вони їдуть. Ніхто сина Януковича не запрошує, він дійсно займається цим видом спорту. В цьому році він став чемпіоном України в категорії ТР-3, отримав звання майстра спорту.
Це інший рівень.
Але ні його, і ні починаючих ми не запрошуємо. Хто має бажання, може приїхати сам.
А чому це з політичних мотивів не запрошуєте, чи
Абсолютно тут в нас ніякої політики немає. Ми десь там люди думають, тому що коли ми робили змагання перший раз, прийшли з плакатами, там якраз у 2012 році у нас були, по-моєму, вибори в обласну раду там,
до парламенту?
чи до парламенту. Тобто ми заборонили всяку політичну агітацію, і тут політики абсолютно немає, тут є просто спорт.
Ну, все ж таки, щоб була запрошена будь-яка зірка, тобто яка захоплюється автоспортом.
Ну,
Вони всі на сайт зайдуть, сайтів багато.
зірку запрошують на концерт. Це такий вид спорту, що ну, він зірка, він приїхав, він після старту взяв дві точки, в нього зламалась машина. А от абсолютно не зірка взяв перше місце. На цих змаганні він зірка, на слідуючому вже може бути не зірка. Немає тут зірок. Зірки є в естраді, на сцені.
Знову ж це є в нас, скажімо так, аматорський рівень. Ці, як ви кажете, зірки, вони займаються професійним автоспортом. Тобто ми не є професійний автоспорт. Це є зібране коло однодумців, які захоплюються одною справою і які роблять для своїх же ж, ну, товаришів-однодумців, скажімо так, свято.
Хоч вони всі починали теж з аматорського спорту, і це має можливість ми, тому що є 4 етапи Кубка України, от буквально 2 числа Ограни Трофі. Це як етап Кубка України. Всі чемпіонату України, всі бажаючі туди мають право, їх запрошують, вони можуть туди їхати.
Чемпіонат України.
І вигравши всі 4 етапи, ти відповідно стаєш чемпіоном України і теж отримуєш звання майстра спорту. Так що
Ви кажете, що це розважальне для друзів, розвага, тобто це як шоу, скажімо так, щоб люди отримали задоволення.
це, ну так, це якби і фестиваль з елементами змагання.
Так, це свято.
Тобто отак ми це озвучуємо.
Ще скажіть, будь-що зробити треба кошти. Це ваша ініціатива, чи до вас, чи ви просили якихось спонсорів, хтось докладався, допомагав, влада і так далі?
Все за свої.
Я на самому початку про це говорив. Значить, дорогий вид спорту, основні кошти це кожного екіпажу, це приватні кошти. На саму організацію змагань, звичайно, ми звертаємось до бізнесу. Вони на організацію змагань в деякій мірі нам допомагають. Коштів, яких не вистачає, ми, як члени клубу, даємо свої. От. І от за ці кошти ми проводимо змагання. Підготовка машин, звичайно, це приватні кошти кожного екіпажу.
Дякую.
Держава ніяких коштів не видає.
А місцева влада, тому що держава і місцева чи сприяє.
Ну, звичайно, ми вдячні місцевій владі, це мається на увазі районній адміністрації, районній раді міста Бережани, тому що вони в третій рік підряд погоджують нам ці змагання. Якби там якраз святкування Дня міста проходить в цей час. І якби надають нам дозвола на їхнє проведення. Ми цим їм вдячні.
А ще поясніть нам, будь ласка, так на хлопський розум, щоб ми могли людям пояснити ці категорії ТР і АР1, чим вони відрізняються?
Це ТР-1, ТР-2, ТР-3. ТР-1 – це Скажімо, стандартний позашляховик.
Угу. Угу.
Спеціальна категорія зроблена для тих людей, щоб нові люди могли попробувати себе в цьому виді спорту. ТР-2 – це вже коли на машині стоїть, тобто він в якійсь мірі вже підготовлений. Стоять відповідні колеса на ньому, стоїть лебідка, ну і так далі. ТР-3 – це машина, яка є каркас безпеки в випадку, коли вона перекидається. Машина, яка вже має передню, задню лебідку, і відповідно на ній стоять відповідний розмір коліс. Відповідно, вона може набагато далі заїхати, ніж звичайні ці машини. Тому для кожної категорії ставляться окремі точки в лісі і даються окремі завдання для кожної категорії.
У скільки обходиться підготовка одного екіпажу в середньому?
Ну, скажімо, обмежень немає. В кого є скільки грошей, цей може будувати машину.
Цей самий ТР-1 — це є абсолютно стандартна машина. Тобто це людина, яка їздить позашляховик повсякденно на своїй машині, може приїхати без будь-якої підготовки, маючи тільки GPS-навігатор, може сідати і їхати в цьому самому легкому класі. Ну, знову ж, а категорія ТР-3, ну, політ фантазії не обмежений. І можливості тільки обмежується тільки кількістю грошей.
Тобто її вартість підготовленої машини може бути і 50, і 70 тисяч євро. Тобто, ну, це хто на що гаразд.
Хто робить своїми руками, хто робить на спеціалізованих станціях, хто, ну, тобто тут не обмежено.
А у ваших змаганнях хто брав участь, можливо, були якісь там супер-пупер машини?
Була.
Були
У нас
Можна?
ось в цьому році, так.
була супер-пупер така машина, як ви говорите, це така, якщо ви десь в інтернеті бачили, на чому виступав цей же самий син нашого президента Віктор Вікторович, його машина так якби на сленгу називається котлета.
Як ви кажете, зірка там.
Вона зварена з труб, там від Volvo мотор, там непрості мости, тобто в неї немає дверей, вона без дверей, без вікон така. Ну, це все робиться для того, щоб вона була легшою. Така ж машина приїхала до нас. Але ця машина буквально, якщо старт був десь в 3-й годині дня, то вже десь біля 2-ї години ночі вона просто зламалася. І от і все.
І виграла в тому самому ТР-3 машину, яка підготовлена своїми руками в своєму гаражі. Це саме хлопців з Підгайця. От і все.
Так що тут.
Виграла машина, в яку вложено на порядок грошей менше, ніж ту, яка була.
А ця супер-пупер, вона до фінішу не доїхала.
Тобто тут дуже важко.
Це все залежить від куди їхав, як їхав і.
Суперпупери, може, не для наших доріг.
Таке.
Чи буде?
Дозвольте запитання ще одне. Я перепрошую, я не журналіст, я еколог і представляю Бережанщину. Мене дуже цікавить зараз відповідь наших організаторів, оскільки я хочу, щоб вони відповіли на таке запитання. В ваших програмах і анонсах зазначено про те, що ви екологічні, що ви за здоровий спосіб життя. Розкажіть, будь ласка, нашим представникам ЗМІ, що саме екологічного ви приносите в наш район?
Екологічно, що ми приносимо, ну, я не знаю, де ви читали таке, що ми, то, що ми за здоровий спосіб життя, звичайно, ми якби, якщо п'ємо, то в міру, стараємось кидати курити, і це ми за здоровий спосіб життя і займаємось спортом.
Екологічного. Що саме?
Ви питаєте, що екологічно ми приносимо вам. Напевно, принести вам ми нічого не маємо, у вас дуже хороша екологія, хороша місцевість, але ми принаймні стараємось її вас не псувати.
Жіночка запитати, що вони їм зробили погано.
Ви цього року я вас не бачив, ну, це ваші справи. 2 роки підряд, в першому році ви взагалі ходили по трасі, ми вас возили, ми вам показували. Скажімо, ви читали регламент наш, наша машина, яка виїжджає на старт, вона не допускається, якщо вони не мають корозахисної стропи. Пояснюю, що це таке. Це, скажімо, що машина в'їхала в болото і йому треба зацепити лебедку, тобто він не має права зацепити лебедку просто за дерево. Він повинен мати спеціальну корозахисну трубу, стропу, яка шириною десь 10-15 см, для того, щоб не пошкодити кору дерева. Це раз. Ніхто не має права заправити машину десь в лісі, крім відповідної заправки, іменно де вона є, в місті, або є спеціально відведене місце, це закритий парк. От, скажімо, да, в кожній машині повинна бути бензопила, але ця бензопила, вона ні в якому випадку не повинна використовувати для того, щоб різати сухі і здорові дерева. Бензопила використовується тільки в випадку, тому що в нас в тачбуці залиті карти навіть 42-го року, і ми орієнтуємося по них, ми їдемо по старих дорогах. Відповідно, є моменти, де вітер, був вітер, закидали цю дорогу, якби дерева впали. Ну, лісники не заперечують, що ці лежачі дерева ми маємо право зрізати, тобто вони нікому не шкодять.
Тобто ми нічого в екологію нового принести не можемо. Все-таки наші машини, вони дають якийсь вихлоп, і це вже не є добре. Але ми стараємось і якби, ну, як таких зауважень не бачу, вимагаємо від учасників, щоб вони принаймні екологія та, яка в нас є, вона її не псувала.
Вимагаємо від своїх учасників. Так.
Дякую. Чи є ще запитання у журналістів?
А екологічний податок сплачуєте? Ну там місцеві учасники.
Ні, екологічного податку ми не сплачуємо.
Тоді останнє запитання. Плани на майбутнє. Кожного року будете проводити і так далі, розвиватися.
Плани на майбутнє, ну, скажімо, серед людей, які займаються цим видом спорту, Бережани Трофі — це вже такий якби бренд, і досить непогано про нього говорять, це навіть і в Києві, в крузі от людей, які займаються цим. Ми хотіли би продовжувати цим займатися. Звичайно, для того, щоб це було цікаво, треба щось міняти, треба міняти вже, напевно, місце лагеру, місце проведення, тобто, але, чесно кажучи, в Бережанах, ну, важко знайти щось нове, тому що дуже багато є якби заповідних місць, і от нам би не хотілося, щоб говорили, що ми все-таки псуємо екологію. Можливо, ми будемо якось все-таки стартувати з Бережан і переїжджати трохи далі туди, в сторону Рогатина, Івано-Франківської області, десь отак. Тобто є в нас плани, щоб ці змагання проводити.
Це в самому місті чи десь в передмісті Бережан, так? Де це?
Ні, це є таке село Рай, там якби наш лагер.
Рай.
Дякую. Можна ще спілкуватися за каву і за чаєм.